Яким повинен бути тиск в автоклаві? Е, З нашими автоклавами е, є інструкція, де детально описано, як, яким повинен бути його процес експлуатації, що за чим робити, як робити перший пуск, який повинен бути тиск в автоклаві і все-все-все. Якщо ви не полінилися, прочитали, у вас тоді питань не буде. Ну, якщо ж ви не прочитали інструкцію, я вам вирішив допомогти коротеньким відео. Тиск в даному автоклаві повинен бути від однієї до однієї цілої двох десятих атмосфер накачаний. Далі вже в процесі приготування ви собі будете бачити, і який у вас тиск, і при якій різній температурі. Якщо ви відповідно спочатку задасте правильний тиск в автоклаві на холодну, відповідно у вас він не буде перевищувати норму там в процесі роботи. Ну якщо ви самостійно ви не прочитали інструкцію, не подивились дане відео, навалили йому тиск як в автомобільній шині, відповідно у вас тиск буде завжди більше норми, і ви будете думати, що зараз автоклав піде на взльот. Відповідно, завжди читайте інструкцію, підписуйтесь на наш канал, ми завжди відповідаємо на ваші запитання в доступній формі. До праці!